Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми вивчимо з вами назви відмінків. Тож починаємо. Приготуйтеся конспектувати. І перший відмінок – це називний. Його ми можемо замінити словом «наша». Наступний відмінок – родовий. Рая. Третій відмінок – давальний. Добре. Знахідний відмінок – знає. Орудний відмінок – оцю. Місцевий відмінок – мову. І останній відмінок – кличний, калинову. Тож, перевіряємо. Називний наша, родовий рая, давальний добре, знахідний знає, орудний оцю, місцевий мову, кличний калинову. Наша рая добре знає оцю мову калинову. Сподіваюся, ви легко засвоїли цей матеріал. Дякую за увагу!